Ви не чекаєте, але це станеться. Давайте подивимося, що саме це буде. Знаєте, у вас якось у вашій сім'ї, в родині перестануть бути такі воєнні дії, сварки між собою. Ви нарешті продвинетесь вперед. Знаєте, як ніби ви не могли про щось домовитися з членами своєї сім'ї. Тепер буде якесь примирення, домовленість. Вихід із ілюзій, ви все проговорите, все скажете. Я скажу, що тут в гарному сенсі все буде відбуватись. Раніше були якісь недосказаності, причому, знаєте, як це може бути через третіх лиць. Там чоловік сестри не хотів спілкуватися, да, і так далі. Ще там хтось, там, не знаю, новий чоловік мами <laughs> і тому подібне. От така людина мішала. А тепер от все буде проговорено, все буде вирішено. Якийсь мужчина йде на зустріч, просування, полегшення. Якісь кармічні уроки пройдені. Шістерки це показують, що ви пройшли в своїй родині, в своїй сім'ї кармічні уроки. Може, ви просто в парі посварилися, то буде примирення. Зможете домовлятись. Ви знайдете дорогу один до одного. І тепер ви зможете про все домовитися. Якщо якісь були там фінансові розбіжності, в родині сварилися, не знаю, через якісь там землі, квартири і так далі, ви знайдете золоту середину. От у вас попереду взагалі, да, такий період, що ви знайдете з тим, з ким ви хотіли, точки, які зможуть вас примирити, і от ви зможете про все, що вам необхідно, домовитись. Хай так і буде.